Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте про себе, а я про вас. Яке ж диво з вами станеться до кінця цього року. І, любі мої феєчки, сьогоднішнього дня починаються знижки на амулети. Зробіть собі подарунок, станьте на щасливу веху вашого життя. Ніякої магії, тільки сила трансформації. Тут ви щось захищаєтесь від чого. Ви зараз в позиції захисту. І знаєте, що до чого? Були якісь відносини, з яких ви пішли кохаючи, і тепер ви розумієте, що ні-ні, назад ні, і ви захищаєтесь від цієї ситуації. Але вам кажуть, що у вас пауза. Тут пауза, дівчата. Я правильно кажу, вищі сили? Так, ну, тут кажуть, Hanna, ну, ви королева мечів, ви включили своє серце, ви рішення приймаєте головою, ви знаєте, що вам потрібно, в якій мірі, і ви знаєте свої особисті кордони, і ви не готові нікому давати їх порушувати. Молодець, моя дівчинка, королева мечів. Король чаш, ну звісно, і тут до вас йде чоловік, який вас кохає. А що він робить? Ну, тут він якось дасть вам знати про свої почуття. Аркан Луна, дівчата, кажуть, що ви можете відчувати оте, що так зароджується. Ви ще не бачите ні його, ні його кохання, але ви відчуваєте, що щось там коїться, да, за вашою спиною. А що там коїться? Імператор. Ну, дівчата, тут це він став імператором, тому що це мені вже потік говорить. Ну, дивіться, тут, скоріш за все, він став імператором, тому що про нього починалося. Ви будете стояти на вибору шляху, феєчки мої. Так, причому, не скажу, що ви прям так з розпростертими руками приймете цього чоловіка, бо тут паж мечів, у вас є багато що йому розказати, показати, куди йти і що робити. Так, так. Але тут кажуть, все ж таки, аркан помірність. Довгий час, за довгий час, ви якось давно з ним, цим людиною не спілкувались, до речі. І тут же ваші ці почуття мечові, вони вже вгамувалися. Ви вже спокійно до нього відноситесь. Так, і що буде?
Ви тут зараз працюєте над якимось проєктом. А що з цим чоловіком буде? Заробляєте гроші. Пуста карта. Кажуть, вам не треба знати, що буде з цим чоловіком. А дайте пораду вищі сили, моїй феєчці. Порада така ж. Будьте з головою. Людина прийде як імператор, ви розумієте, але прийде як імператор. Це я вже кажу з потоку, треба ж це перевірити. Не відмовляйтесь від того, що для вас є важливо, транслюйте це і вибирайте себе. Люблю вас.